Привіт, мої маленькі! Сьогодні я вам прочитаю оповідання про перший місяць літа червень. Ось він і прийшов, червень довгожданий. Не тільки сам прийшов, а й літочко красне привів із собою. І вже з першого дня так заходився червень у роботі, що й спочити йому ніколи. То він у ліс, то в сад, то в поле, а то в городи. Сорочка червона на нім розхристана, чубок розпатлачений, а штани геть усі визеленив. У руці червень тримає пензлика червоного. Тьхі! Радіє суниця під зеленою парасолькою. І мене пензликом мазнув. Шкода тільки, що з одного боку. Нічого, з другого сонечко почервонить, заспокоїла її сусідка. Щойно прошелестів червень садом вишневим, як тут і вишні враз почервоніли, а за ними голівки конюшини. На схилах балок та на узліссі червоні маки, а в лісі то там, то тут виструнчилися рядочками гриби-маслюки. І городів зараз не впізнаєш. Такі гарні стали. З краю в край через усе поле довгими рівненькими рядочками простяглися буряки. Розкинула листочки кукурудза, а льон так висинився, поки в небо дивився, що тепер і не знати, де небо, а де льон. Зацвіла картопля і білим цвітом, і синеньким теж. У полі зараз хліба колосіють. І вже порозвішував червень на кожному колосочку тендітні квіти-молоточки. А у пташок тепер клопоту більше, ніж у кого. Діточки маленькі з яєчок вивелися. А червень усе працює, вже й рукава засукав, уже й дихається йому жарко-жарко. Спочинь, місяцю, брате, хоча б часинку. Я краще дощика покличу, гукає червень і заводить стомлені руки над синьою хмарою. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в новенькому горщику, поставлю на дубочку.
Дубочок схитнувся, а дощик линувся цебром, відром, дійничкою, над лісом і пшеничкою. І ввечері, і цілісіньку ніч накрапав теплий літній дощик. За тим дощем і ніччю темною ніхто не помітив, як пішов від нас місяць червень, місяць трударик у червоній сорочці.